В свій час мене з чоловіком розлучила моя мама. Вона якимось чином першою дізналася, що у мого чоловіка є інша жінка, і відразу мені все розповіла. А потім наполягла на нашому розлученні. Ми тоді жили з нею, і мама сказала, що зятя більше у себе не хоче бачити. У мене був вибір – або розлучатися з невірним чоловіком і продовжувати жити біля мами, або йти разом з чоловіком знімати житло. Я тоді вирішила розлучатися, бо не могла і сама пробачити зраду. Доньку я виростила, тепер Лідочка моя вже сама заміжня. Я відразу вирішила, що ніколи не буду втручатися в їхнє життя. А щоб і спокуси такої не було, я їм повідомила, що жити вони мають окремо. Зять мій непогано заробляє. Він купив квартиру, не відразу, правда, але квартира простора, нова, красива, з новими меблями і сучасною технікою. Я до них в гості теж не часто приходжу. Хіба на якісь сімейні свята мене запросять, тоді йду, ненадовго. Одним словом, ми жили, зберігаючи певну дистанцію і нейтралітет. Я також ніколи не дозволяла собі давати якісь поради доньці. Хіба вона сама просила. І ось, яка зараз склалася ситуація. Донька моя з дитиною за кордоном, в Польщі. Зять мені в усьому допомагає. В суботу ми на городі огірки збирали, і я побачила, що зятю хтось позвонив, але він дзвінок скинув. Цей дзвінок не давав мені спокою, і я почала одним оком стежити за зятем. Десь під обід я таки почула його розмову з якоюсь жінкою. Однозначно, у нього хтось є. Зять називав її кохана, і це точно він говорив не з моєю донькою. І що мені тепер з цим робити? Я й мовчати не можу, і втручатися не хочу, щоб не вийшло, як колись зі мною. Знаючи характер своєї доньки, вона піде від чоловіка, а мені дуже б не хотілося, щоб вона повторила мою долю.